Партнерство заради майбутнього у спільній європейській родині. Кривий Ріг продовжує поглиблювати співпрацю з провідними країнами Євросоюзу, однією з яких є Німеччина. Ще з початку антитерористичної операції на Сході, завдяки співпраці із Генконсульством Німеччини, Товариством міжнародного співробітництва ГІЦ та Українським фондом соціальних інвестицій у Кривому Розі реалізовувалися проєкти у галузях медицини, освіти та підтримки В П О.
З п'ятнадцятого року ми, ми плотно працюємо з німецькою нашою фірмою джі ес зет, котра потужно нам допомагала і в ремонтах багатьох приміщень наших вузів переселенців. Це юридичний університет і університет народного господарства імені Туган-Барановського. Два вуза допомогли, джі ес зет відремонтували нам приміщення.
Завдяки відкритості, прозорості та чіткому виконанню всіх домовленостей Кривий Ріг отримав заслужену довіру міжнародних партнерів. В рамках такої співпраці навіть в умовах війни продовжують реалізовуватися спільні проєкти. Так, наприклад, разом із Європейським банком реконструкції та розвитку у місті триває робота над проєктом збільшення водозабору з Карачунівського водосховища, який компенсує ту рідину, яка до підриву греблі Каховської ГЕС надходила до південного водосховища.
Кривий Ріг насправді найбільш потерпіле місто від цього, тому що Криворізька агломерація – це більше мільйона людей. Ну, Кривий Ріг і невеличкі там міста і селища навкруги нас. Да? Е, на сімдесят відсотків запитана була від води Каховки. Три місяці були дуже складні. Три місяці вода в місті подавалась по графіку, там дві години на добу, тому що нам треба було економити.
Питання стабільного водопостачання, пошуку нових шляхів збуту, продукції гірничо-металургійного комплексу, трансформація економіки та розробка програми комплексного відновлення Криворізької міської територіальної громади стали основними під час візиту надзвичайного і повноважного посла Німеччини Мартіна Єгера до Кривого Рогу.
Ситуація в місті для нас цікава. Я дуже радію тому, що у вас зараз існує партнерство з Дуйсбургом. Якщо є такі міцні інтереси економічні, тоді таке партнерство може дуже добре функціонувати. Зараз існує багато зв'язків між різними містами, і за нашим розумінням все це дійсно працює. Мені було також приємно почути, що ви вдало співпрацюєте із джі ай зет і Міністерством внутрішніх справ Німеччини.
Наразі у партнерстві з Українським фондом соціальних інвестицій та Німецьким банком розвитку у Кривому Розі реалізуються проєкти з ремонту кардіологічного відділення другої міської лікарні та клініко-діагностичної лабораторії першої інфекційки. Для вирішення житлових питань переселенців в рамках підписаного меморандуму буде проведена реконструкція будівель по вулицях Кропивницького та Туполєва. Крім того, за підтримки німецького фонду ГІЦ у Кривому Розі відкрили перший в Україні кризовий центр для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.